Дурні та горді ми люди на всіх шляхах, по всій усюді, а хвалимось щось то ми і над землею, і над водою, і от палат та до тюрми усе царі. А над собою аж деспоти такі царі. І на престолі, і в неволі, і все то те по добрій волі, по волі розуму горить, як той маяк у синім морі, чи те в житейськім. Саме так. У нас у костяній коморі горить розумний той маяк, а ми оливи наливаєм та байдуже собі співаєм, чи то в годину, чи в напасть. Орли, орли ви сизокрилі, поки вам лихо не приснилось, хоч невеличке, хоч на час. А там під лавою в шиночку сховаєтесь у холодочку, огонь небесний той погас. І в тую костяну комору полізли свині із надвору, мов у калюжу, та й сопуть. І добре роблять, що кують на руки добрі кайдани, та чарки в руки не дають, або ножа. А то б зарані гарненько з лиха напились і потім з жалю зридали. Та батька, матір прокляли і тих, що до хреста держали. А потім ніж і потекла свиняча кров, як та смола, з печінок ваших поросячих. А потім.